У столиці сьогодні попрощалися з Борисом Олійником, поетом, громадським діячем, академіком, героєм України. Десятки книг, збірки поезії, переклади на інші мови світу і відомі пісні. Але головне – повага і народна любов. Коли вже народився ти поетом, за все відповідай у цім житті, казав Борис Олійник, і цього кредо він свято дотримувався.
І хто зна, чи дід мені сниться, чи я собі снюся, бо вже мені накувалося стільки, як дідові літ.
Його не стало на 82-му році життя, попри це його вірші назавжди залишаться в серцях українців. Борис Олійник видав десятки книг, прославився як перекладач, а ще півсотні його поезії перетворилися у по-справжньому народні пісні.
А я ж вам лишаю всі райдуги з журавлями.
Сьогодні ж попрощатися з видатним українцем прийшли кілька сотень людей.
Я працював завідувачем літературної частини Київської філармонії. А у мене в підпорядкуванні було десь 60 артистів, Паламаренко, Крюкова, ну всі і відомі, і менш. І майже 40 із них, я б сказав, читали його вірші.
Цей меч дарує із любові мати, як віру пам'яті закон предтеч, йому імення слово не пожате. От ми тепер помаленьку підходимо до його філософії. Що таке слово? Як воно діє на весь світ? І Борис Ілліч у цьому був неперевершено глибокий.
Вшановують Бориса Олійника і його політичні, і навіть ідеологічні опоненти, адже той був нардепом і помітним діячем від комуністичної партії.
Він був дуже порядна людина, і це великий поет, і великий його внесок в українську культуру. І він був український патріот з певними ідеологічними розбіжностями.
До речі, про переслідування комунізму Борис Олійник одним із перших на державному рівні заговорив про відповідальність керівництва Радянського Союзу за голодомор в Україні та Чорнобильську катастрофу, а ще був одним із тих, хто виступив проти будівництва атомних станцій у Криму і під Чигирином. Поховали поета на Байковому кладовищі. Тарас Левченко, Олександр Козуб, телеканал «Київ».